Слава Україні! Героям слава! Сьогодні 10 квітня. Протягом минулого тижня Південноукраїнський енергокомплекс працював стабільно. Завдання з виробітку електроенергії за березень виконано. Зараз енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Минулої п'ятниці наше підприємство відвідав перший заступник голови Миколаївської обласної ради Антон Табунщик. Під час робочого візиту він вперше ознайомився з атомною електростанцією та Ташлицькою ГАЕС. Відбулася нарада з питань роботи об'єкта критичної інфраструктури ПАЕС щодо взаємодії з організаціями міста, району та області в період воєнного стану. Перший заступник голови Миколаївської облради висловив шану та повагу працівникам АЕС, бійцям Нацгвардії та рятувальникам ДСНС, котрі під час війни сумлінно та на високому професійному рівні виконують свої посадові обов'язки. Їм були вручені почесні грамоти, подяки та відзнаки облради. Наша громада продовжує зазнавати непоправних втрат через російську агресію в Україні. Під час виконання військових обов'язків у зоні бойових дій загинув старший навідник мінометного взводу Дмитро В'югін. Від імені колективу енергетиків та від себе особисто висловлюю щирі співчуття родині та близьким загиблого героя-земляка. Світлий спомин про захисника вітчизни назавжди залишиться у нашій пам'яті. За рік повномасштабної війни колектив Південноукраїнського енергокомплексу спрямував на поміч Збройним силам України майже 60 мільйонів гривень. Минулого тижня на підприємстві відбулось розширене засідання комісії з розподілу допомоги для військових, де підбили підсумки проведеної роботи та визначились з подальшими планами. Найбільш ефективним способом збору коштів залишається перерахування одноденного заробітку працівників ПАЕС на потреби армії. За останні 2 місяці вдалося придбати та передати допомоги більш як на 2 мільйони гривень. Додатково профспілковий комітет НАЕК «Енергоатом» прийняв рішення про виділення 2 мільйонів цільових коштів, що передбачалися для оздоровчо-фізкультурної роботи, перенаправити на підтримку Збройних сил України. Перемога буде за нами! Слава нашим захисникам! Слава героям України!